Розмір лохини у нас в цьому році дуже класний. Це вже, мабуть, самі крупні поз'їдали. Ну, звісно, найбільші ягоди на тих кущах, де немає перегрузу по плодам. Це вже все обскубано. Це вже, мабуть, більше половини з'їджено, то вони вже такі не сильно крупні залишилися. А цей кущ дозріває пізніше, то тут ще видно, якого розміру ягода. Це ще зелена, вона як достигне, взагалі буде ось така. Цей кущ Дениса прям весь обліплений ягодою, то ягоди такі не крупні, середнього розміру, але це не страшно. Це компенсується їх кількістю. Я в попередньому відео дуже був розчарований Свідолайтом, бо він не родив. Цього року він трошки вродив. Якийсь у нього такий смак, такий собі. Що, зважаючи на те, що він не плодоносить нормально в наших умовах, можливо, він дуже вибагливий, я не знаю. Але я більше його б собі не садив. Немає сенсу. Шантеклер починає достигати. Ось це, мабуть, перша ягода. Ну, принаймні, перша моя ягода, можливо, малі вже рвали, їли. Це дійсно один з самих смачних сортів, як, як на мене. Цей Нельсон, що був померз весь. Ось його дітки дали плодів. Дуже крупні плоди. Теж це вже самі крупні, мабуть, поз'їдали. Ось, і ягода дуже смачна, дуже солодка-солодка. Вона, мабуть, солодша навіть, ніж е, река, яка вважається однією з самих солодких. Це ще не достигло.
Ось і река. Теж потрошки достигає. Ну, зважаючи на теж наскільки кущ завантажений, ягоди крупніші, ніж того року, бо того року вони були занадто мілкі через те, що вся була обліплена. Ой, це вже Еліот. Це вже з Еліотом. До речі, це цікаві дуже в Еліота ягоди. Я в попередньому відео розповідав, що форма в них така не, ну, не зовсім лохинова, вона прям як такі бочоночки маленькі. Цікава форма. Дуже смачний сорт, він такий ароматний, цікавий смак в нього якийсь незвичний, як для лохини. Цей вже половину об'їли, якщо не більше. Тут досить мілка ягода, через те, що він дуже завантажений, перевантажений. Ось тому ягода така. Але смачна, солодка. Єдине, що мілка. Але від того вона не стає гіршою на смак. Це взагалі окремий кущ уже. Ось тут потрібно буде цього року добратися якось і розсадити їх. Ось така ягода мілка. Blue Crop. Ну, мілка вона через те, що дуже перевантажений кущ. Прям весь облипший. Ну, щоб ви розуміли, це вже ми більше половини, мабуть, з'їли, бо він саме перший достиг. І ми його їмо вже, ну, тижнів три, мабуть. Да, перепрошую, це Blue Jay. Так, ось така ягода перевантаженого Blue Jay. Ну, можливо, вона була трохи крупнішою на початку. Ось вибрав Еліот ягодки, щоб показати, які вони, вони прям такі цікаві, як маленькі бочечки. Не приплюснуті такі, як вся інша лохина, такі більш кругліші. Blue Gold, Chandler і Blue Crop. Я декілька місяців тому показував, чи місяць тому, що от на цих трьох взагалі немає плодів. Я надіявся, можливо, пройде час, я там не бачив десь в листі. Але ні, дійсно немає. Навіть оцей Sweet Delight, він дав плоди цього року, хоч небагато.
А ці троє чомусь ні. Підозрюю, що дійсно це пов'язано з приморозками весняними. У нас північний схил і, мабуть, ці сорти досить чутливі до цих приморозків. Бо що ще може бути, не знаю. Так, ніби зовні кущ виглядає непогано. Е, можливо, якихось добрив і не вистачає, але ну, я не думаю, що, що так кардинально було б, що взагалі не було ніяких плодів. Дуже дивно. Не знаю, можливо, в когось вони краще плодоносять. Якщо знаєте якийсь секрет, що з ними зробити, щоб з'явились ягоди, буду радий почути. Бо навіть не знаю, що робити. Просто займають територію. Краще посадити щось інше, що буде приносити користь. Такі ягоди в сорту, який брав в Епіцентрі під назвою низькоросла, ой, високоросла чорниця, щось таке. Я щось думав собі, що це чорниця, типа дика. А виявилося якийсь сорт лохини. Але який, я не знаю. Ну, така велика, крупна. Я думав, що це буде маленький кущик, посадив його ось такий маленький, маленьку таку ємність. Ну, це не ємність, це просто обмежено бордюром. Потрібно буде її пересадити, бо тут мало місця. Можливо, тому вона ось така невеличка, росте, не вистачає їй сили. Ягоди прям дуже великі. Це Нельсон, той, що не сильно морозостійкий. Це, до речі, плодоносить окремий кущ. Ось тут він пробився від цього маточного куща. Потрібно цього року його пересадити. Він, мабуть, не підмерз через те, що він прикритий і цим кущом, і з цієї сторони кущами. Тому, мабуть, він дав плоди цього року. Река. Особливо тим, що солодка, навіть коли ще не достигша. Ось такі рожеві, вже солодкі.
Оцей блюджей ніяк не можемо доїсти. Він вже аж обсипається. Не встигаємо його обривати. Дуже прям густий кущ. Да, через те, що загущений, ягода така середня, навіть, можливо, менше середнього, я б сказав. Але від того вона не менш смачна. Ось така. Попадаються крупніші, але не так багато. В основному така вона середня. Просто дуже багато ягоди. Це вже те, що позалишалось. Можна уявити, наскільки її було багато на початку.